Польща разом з українцями в, на початку двадцятого століття розгромила більшовиків і побудувала в проміжку між двома світовими війнами, побудувала державу власну і захистила її. Це був супер історія успіху. І я не розумію, як так може бути, що це просто суперфакт, і це величезна, це просто, ну, це світового рівня перемога. Менш відома, менш популярна і менш, скажімо так, хвилююча для поляків, ніж доволі локальна історія національного болю і певною мірою національного приниження, коли, е, власне, етнічний конфлікт е, обопільний. Чому національного приниження? Тому що що українські е, військові організації і цивільні, які боролися за державність і незалежність України, не українська держава, а, а саме організації, що польські організації, які забруднили себе і свою репутацію вбивством цивільного невинного населення. Що ті, що ті, вчиняли те, що можна було б назвати етнічними чистками. Що українські підпільники вирізали польські села, щоб звільнити простір, щоб потім це були українські. Що польські, що УПА, що армія Крайова робили це. Це факт історичний. Чому це стає, оця історія болю, приниження і, ну, певного сорому такого стає топ-темою, а не велика перемога над великим тоталітарним режимом, для мене загадка.